Ми не можемо нікуди піти, ні в посадку, нікуди, воно все замініроване, саперів нема. І відкрита позиція, почали стріляти. І там були сепарські позиції, і ми туди ниряли. Коли упав туди, у мене бронік був вивернутий наізнанку. Хлопці, робіть, як я, що скажу, і живі останетесь. У мене оці щелчки, зброс дронів. Такий щолк, у мене все в голові стоїть. Там такий свист, а мені кажуть, що це міна летить. Цей звук тяжко перенести. Пройшло два місяці, я вже хотів зібрати всі свої баули і поїхати обратно до, до хлопців.
Вітаю вас! Сьогодні у програмі «Ветеран ПРО» ми зустрічаємо справжнього героя Запоріжжя Олександра Хохлова. Чоловіка, чиє життя до дві тисячі двадцять другого року було спокійним і розміреним, робота на рідному підприємстві, родина, улюблені хобі. Але з приходом Великої війни Олександр без вагань став до лав захисників. Добровольцем у свої п'ятдесят вісім років він пройшов складний бойовий шлях від оборони рідної землі до визволення Херсонщини. І сьогодні перед вами воїн, чия мужність є прикладом для багатьох, а його розповідь – це свідчення незламності українського духу. Ми поговоримо про його фронтовий досвід, про побратимів, про повернення до цивільного життя та про те, що залишається найважливішим після пережитого пекла війни. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Дякую вперше, що ви завітали сьогодні до нас. Отже, ви доброволець, який став на захист України з перших днів повномасштабного вторгнення. Розкажіть, будь ласка, що спонукало вас, вже тоді зрілу людину, двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року піти до військкомату? От які були ваші перші думки та відчуття?
Ну, ця війна була для мене шок, початок війни. І свої речі я став збирати вже двадцять п'ятого лютого. Ну, коли вранці двадцять сьомого лютого ракети стали літати над, над дахом, я сказав своїй жінці: сідай в машину і вези мене. Поліція, військові, хто перший буде, тому віддавай. Виїхали, город пустий, і порушуючи всі правила безпеки на машині, заїхали в один воєнкомат, сказали, ми не приймаємо, їдьте, їдьте в обласний на Глінку. Поїхали туди. У мене рюкзачок маленький, пішов у воєнкомат, я доброволець. Якраз набрали групу хлопців запорізьких в сімнадцяту танкову. І так я потрапив в сімнадцяту танкову армію.
Угу. А чого не брали вас в одному з військкоматів? Черги тоді були?
А тоді наш військкомат не робив, вони були в дежурному режимі, вони самі не знали, що робити.
Угу. Угу.
І всіх переправляли, переправляли в обласний воєнкомат.
Угу.
Туди прийшов, я, я доброволець, гаразд. І вечором ми вже були в Кривому Розі. Це була танк, сімнадцята танкова дивізія.
І, і там якраз нашу бригаду формували.
Угу.
І так вийшло, що ми вже через неділю були на краю Дніпропетровської області. На, була границя Дніпропетровської області, Херсонська, Малий Шестерни.
Угу.
І тоді, і тоді я приїхав з караула, весь простужений. І тут,
Вас вже поставили в караул одразу?
да, а ми ж отримали озброєння, пушки, ми, ми, а їх треба охороняти.
Угу.
А вони, вони стояли в другому місці, кілометрів тридцять. І ми приїжджаємо, хлопці бігають, що таке, колони йдуть, готуємось.
Угу.
Ну, готуємось, так готуємось. А у нас тільки автомат А К С У і чотири магазини. Броніків не було вже, тоді ми ще не отримали, не встигли, ні, ні касок.
І що, вам треба було цю колону якось зупиняти з цією зброєю?
А, а що робить? Ідуть.
Угу.
Ми самі пішли батьківщину захищати. Хоч у мене п'ятдесят вісім років, а хто крім нас піде її захищати? Одні почали готувати коктейль Молотова, бутилки, щоб знайшли бутилки. Ми стали вздовж дороги, отбой. Колона не, не дійшла. Ну, слава Богу.
Перехопили до вас.
Перехопили.
Угу.
Вечором сніг падає, хлопці йдуть. Ну, ми ж пішли по домівках на свої місця. А я був, був простужений, і я заснув. І тут хлопці почали сміятися. Іванич, що ти робиш? А я захропів. А потім хлопці кажуть: Іванич, якщо б ти не захропів би, нам так весело стало, ми всі боялися. Нам ти ситуацію свою, свою розрядив.
Трішки розрядили ситуацію. Угу.
Потім нас, ми там, колона опять не дійшла до нас.
Угу.
Нас перевели в друге місце, і ми стали в Інгульці. Потім наша бригада отримала почесне звання Інгулецька бригада шістдесята. І з мая, із травня місяця я був вже в полях.
Так стрімко все відбувалося. А от е, вам було п'ятдесят вісім на той момент. Е, у вас був досвід служби в армії?
Так, я, ну, я був в армії, связь у мене була, а тут вже ким буду, ким буду вже.
Щось ви вже знали про це? Угу.
І попав я в, в поля. Ну, у мене був обов'язок связь. Ми чергували, зв'язковий, да, чергування.
Це зв'язковий ви були? Угу.
Ну, по команді ми всі виїжджали. То, що був розчот пушки, у нас була протитанкова гармата.
І всі виїжджали. Там був розчот, ну, щоб швидше розгорнутися і згорнутися, і снаряди принести. Потрібні були ще люди, щоб допомогти хлопцям. І треба ще було связь дати, і ще, щоб хтось стояв ззаду, тил прикривав.
Угу.
Ну, такими мелочами там і займалися, допомагали, охороняли, і снаряди тягали.
А зв'язок – це ще ж не старлінки?
У, у нас вже був Starlink.
А, у вас уже.
Уже тоді у нас був Starlink, ми з трудом достали, хлопці достали.
Угу.
Все самі доставали, машини, станції, електростанції, все доставали самі.
Доставали це, збирали, купували чи допомагали вам?
Волонтери допомагали, допомагали.
Ну, це ж, мабуть, зовсім інша практика, не та, яка, яку ви проходили в службі, не та зовсім апаратура.
Ні, не та, не та, не та, не та.
Вчилися заново всьому.
Заново. Машини, да, от машини, машини, ну, треба машина, щоб поїхати їжу привезти, хлопців відвезти, раненого відвезти, того відвезти.
Угу.
Машини треба було. Тут, хоч як не крути, а це, це треба було. Ну і жили ми по домівках. Коли не виїжджали на бойову, ми караули, связь, связь.
Угу.
І отак чотири часа дежуришь на связи, чотири часа отдыхаешь. чотири, чотири, потом шість часов. І отак півгода.
Оце у вас графік був такий.
Ну, графік такий був, був здвинутий, і сон весь нарушений був.
Угу.
Ти не знаєш, спав ти чи ні. І крім того, команда виїжджать, всі виїжджаємо. І після того, як ми виконали бойове завдання, приїжджаєш, опять ти на, на свою чергу заступаєш.
Угу.
Надо так надо. Таких не було, що я не буду, не буду. Всі. Всі робили, всі ж знаємо, що ми робимо одне діло, захищаємо батьківщину.
А серед вас були всі добровольці чи мобілізовані або військові?
Ну, взагалі, всі були добровольці. У нас була зборна група хлопців Запоріжжя, з Дніпра і Кривого Рога.
Угу.
Но у нас запорізькі поважали хлопці з Криворіжжя. Ви не такі, ви більш, ви більш серйозні були.
Ви авторитетні були. Угу.
І ми жили як одна сім'я. Все, що треба, що зробити, ми зібралися всі вмісті, рішали всі проблеми, вирішували. І все гаразд було. Ми просто була як сім'я. Просто тоді, коли в орудії наш, наш, наш батальйон розформували, дивізіон, всіх порозкидали по Україні.
Угу.
Хлопці плакали. Такої сім'ї, як була, да, так.
Зріднилися там настільки.
І зараз я, ми спілкуємось, бачимось, хлопці, якщо приїжджають наші запорізькі, бачимось. В Дніпро їздив побратима, в госпіталі був, провідував. Зараз дзвоню хлопцям, що треба, хлопці, що то, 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 дзвоніть, не пропадайте тільки.
Тут бачите, що перші два місяці, коли я прийшов додому, я не, не міг ні з ким розмовляти. Я міг тільки от побачив воєнного, я, я мов до нього підійти і побалакати. А з гражданськими щось не вийшло.
А підходили до військових?
Підходив, балакав.
А чому з цивільними так?
Ну, ну ви бачите, тут як два паралельних всесвіта.
Зовсім не та атмосфера, зовсім... Угу. Угу.
Ви от їдете тридцять кілометрів, і там буде друга життя. Я, ми коли мені дали відпустку в січні місяці з-під Києва, я їхав в Київ на вокзал. І я сів в метро, а дивлюсь, дівчата молоді, жінки молоді, всі сміються, музика грає. Вийшов в город, кафе, ресторани, музика грає, і ми в голові як перевернулося.
Угу.
Оце все. Ну, і заходжу на вокзал, там була кімната для військових. А у вас душ є? Да, є. Я пішов, покупався, помився. Дякую їм за це, за таку повагу до військових. Тут що мені їхати в купе, а я весь не митий.
Угу.
Ми, я, у мене п'ятнадцять днів без душу було. Оце дякую їм, що я помився, що купе видержало це.
От з цивільними було складно, а от дружина ваша, от та, яка вас відвезла попри всі правила, от що вона вам говорила?
Ну, підтримувала. Ну, для мене було саме важливе – це зв'язок. Зв'язок. Ото і завдяки Старлінку ми як мінімум, каже, раз матері і їй дзвонив, ми, ми спілкувалися. У мене було чотири карточки, буває, переїжджаєш, а там те не ловить, ловить тільки Київстар.
Угу.
Туди приїжджаєш, це не ловить, ловить тільки Лайф. І ото карточки хлопцям гроші даєш, вони їдуть, купляють, тільки карточки міняєш. Для мене це було саме головне. І зараз у мене дві карточки. Я, а, і кажуть, а за що ти платиш? А я не знаю. У мене саме головне, щоб був зв'язок. От така привичка погана осталася. Да.
Підстрахуватися потрібно, щоб ви завжди були на зв'язку. Ну, не дарма ви зв'язківцями і були. Виходить так.
Мати каже, синок, а чого ти пішов? Може, хто-то другий піти. Я говорю, ма, я так не можу.
Угу.
А хто другий, я не знаю.
Ну, маму теж можна зрозуміти, тому що це дуже складно.
Ну, тоді вдома був молодший брат мій, там хоч був, приглядав. А зараз я з армії вернувся, молодший брат в лавах З С У, зараз проходить лікування в Чернігові.
То,
Вже воює піхота.
угу. То ви не один з родини захисник, виходить.
Не один.
І дружина вас теж підтримала, не казала, може ще трошки почекати, ось два-три тижні, максимум п'ять.
Так. Ну, ні, ну тут, бачите, я б себе не поважав би.
Угу.
Я б, якщо б сказав би, я в армію не піду, треба було щось робити. Не я один такий був, були хлопці. Я можу сказати відверто, що мені не перед ким не стидно. І я служив з настоящими чоловіками.
Ви були командиром відділення взводу. От які виклики от стояли перед вами як перед командиром у перші місяці війни? От спільну мову, я так розумію, з молодшими побратимами вам не складно було знайти.
Да. Ну тоді, як ми були вже два місяці жили в бункері, у нас був один Женя Дурасов, йому дякую за все. В тому річ, що коли ми пиш, перший раз йшли на, на, на колони, а всі ж хлопці, ну, не воювали, а він мав досвід бойовий.
Угу. Він військовий.
Він, ні, він був, він мав досвід військовий.
В АТО.
Так. І він сказав: хлопці, робіть, як я, що скажу, і живі останетесь.
Угу.
Я до сих пор пам'ятаю ці його слова. І ми виконували. Ну, був у нас лейтенант, ну він гражданський, він після інституту, що він там може зробити? Отак. І от два місяці пожили ми в колективі. І Женя каже: хлопці, оце ми не перестріляли друг друга, не подралися ні з ким. Значить, все буде гаразд, всі будемо живі. Ось до сих пор пам'ятаю його слова. І зараз він воює четвертий рік. Спілкуємось, дзвонимо, телефонуємо по відео. Як справи, як справи, хлопці, всі там живі, все нормально.
А як так сталося, що ви командиром стали?
А я в, в, до цього в армії був молодшим сержантом.
Угу.
І отак я попав. Ну, тоді, коли я поїхав в поля, я став на зв'язку, і у мене був свій командир Міша.
Угу.
І от ми з ним робили всі справи. Саме головне, щоб не прогавити команду. А там команда, якщо команда, ми одразу виїжджаємо. Ночі, не ночі, днем, днем, ми на виїзд і на свої позиції стали. Ну, у нас була така робота, ми, у нас тут пушка була, пушки були М Т дванадцять рапіри, це пряма наводка. Ну, получалось, нам получалось так, що ми прямою наводкою не били, ми били на навіс. навіс. Ну, це п'ять кілометрів ми можемо, так, так могли стріляти, п'ять кілометрів.
Угу.
А тоді вже в Херсоні, коли ми вже стояли в полях і почали Херсонщину визволяти, ми виїжджали в поля, ми землянку вирили собі, там жили з хлопцями. А я ж пушки не розумію. Ну, так знаю, і принцип роботи, все знаю.
Угу.
Міша, я ж не наведу. А ти каже, а ти наводь по столу. Вам саме головне зробити один-два постріл, все бросайте і тікайте.
Угу.
Ви так, училися.
То ви опановували навички.
І пушку розгортали, і згортали, хлопцям допомагав. А що, це, все робили.
Е, Визволення Херсонщини у складі шістдесятої бригади. От які епізоди тих боїв вам найбільш глибоко запам'яталися? От що було там таке найскладніше, можливо, неочікуване?
Глибоко за... Ну, то, що ми жили під постійними обстрілами, це, так би сказати, цвіточки. А ягодки, коли виїжджаєш на бойову позицію, і тебе, ну тоді дронів мало було, в основному були дрони-розвідники. Зараз, як дрони F P V, тоді не було їх. <clears throat> І були дрони-розвідники. Якщо при, приїхали, треба розвертатися, а одна степ. Нас видно на всі. Приїхали, на мінне поле заїхали.
А там не було підготовлених позицій, це були нові для вас, для українських захисників позиції?
Да. Ми получаємося, що ми навіть стояли впереді піхоти даже. Такі позиції були у нас.
Ага.
Приїжджаєш, хлопці, не вилазьте, міни стоять. Тільки міни ті вийшли, обстріл. Тікать від них, виїжджать. Уже хлопцям дзвониш, хлопці, достаньте на нас сапери, треба металоіскатель.
Угу.
Іванич, він є, дзвониш, ми тебе привозимо. І коли ми стали на позицію теж, а ми не можемо нікуди піти, ні в посадку, нікуди, воно все замініроване, саперів нема. І відкрита позиція, почали стріляти. І тут по нам почали стріляти гарно.
І як ви врятувалися, якщо в відкритому просторі знаходилися і не можна,
Бігли. Ну, нам повезло, що під трасою була труба. І там були сепарські позиції. І ми туди ниряли.
колишні, їх там вже не було.
Їх вже там не було.
Угу. Бо я думала, можливо, ви і там відбили, і від них відбили.
І ми, і... Ну, я до цього раніше я боявся падати, як такий чоловік, п'ятдесят вісім рік, от, падать. Ниряв в той бліндаж рибкою, падав.
Угу.
Ну, нас обстріляли, то благодаря цьому трубі ми остались живі.
Угу.
І тут виходимо, ще пиляка не розвілась, треба пушку збирати. Побігли пушку збирати. Снаряди валяються в різні боки. Зібрали пушки, тоді я і спину надірвав <laughs> свою.
Пушками.
Да. І тут же ж треба виїжджати, а у нас МАЗ був, борта високі, а я не можу залізти.
Угу.
У мене броня, автомат, це на мені висить, я вже не можу залізти. Мене хлопці затягнули, так затягнули, що я коли, коли упав туди, у мене бронік був вивернутий наізнанку. Їдемо, вивозимо, ранених вивозимо своїх, і хлопці дзвонять, всі живі, всі живі. Що треба? Ну, ти, пацани, приїжджайте, треба забрати раненого.
Угу.
А у тебе що? Ну, контузило чуть-чуть. Ну, тоді я не, мені сказали, поїхали в госпіталь, та я відказався.
М, Завтра, а завтра виїзд, куди, я- куди ми, хлопці?
А чому ви відмовились?
Я пацанів не брошу.
Не, не захотіли кидати хлопців своїх?
Ні, ні. Ну, просто я тоді ще не знав, як це воно вдасться. Ну, два дня походив, грубо говоря, як сніговик, і нормально пішло. І так ми пішли до- по Херсону. Далі, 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 далі.
І як вас зустрічали? От враження, відчуття, оце, що звільнені території. Мені дуже хочеться, щоб у нас таке відчуття було і в Запоріжжі, і в Запорізькій області також.
Ну, ви, тут таке, Херсонщина така, що вона якби поділена частам, частями, є українські села, а є ще села такі руські, там, де вони міняли, як нам казали місцеві, холо, е, собак на холопів міняли. Є руські с- селища були.
Угу.
Ну, як вам сказати, ну, нас ніхто не трогав, не чіпав, ми нікого не, не чіпали. Грубо говоря, так. Ми заходимо на, на, на деокуповані території, ну, ходять е, селяни, селяни, вас обіжали, не, не обіжали. Все гаразд. То приходять пацани, купіть півтьолки. А на що? А обс- село обстріляли, тьолку осколками побило, м'ясо пропаде.
Угу.
Світа нема, нічого нема. Ну давайте, за- зібрали. Ми тоді, як пам'ятаю, за дві тисячі купили півтьолки. Ми тоді м'ясом обідалися.
Собі невеличкий такий е, пир зробили. А в двадцять третьому році, у травні, ви були звільнені з лав Збройних сил України за віком вже.
Так. Так.
І що, як вам повернення до цивільного життя? Так як у відпустці було, коли ви йшли і не хотіли з цивільними спілкуватися?
Я, ну, я, я прийшов на роботу, да, пішов, да, мене беруть. Ну, таке враження, ну, яке був у відпустці.
Угу.
І навіть зараз, вже два, майже два роки пройшло, я, я спілкуюсь тільки з тими, з ким спілкувався на війні. Ну, таке ощущення, що прийшов, де ти був. Я, я кажу, сесію здавав. І, вс- і все. Я не кажу, що я де воював. Я кажу, ну, не було мене, я обратно.
А чому? Ну, а хіба на роботі не знають? Ви ж працювали до цього також на, на цьому ж місці. Ви просто пішли е, на війну, потім повернулись на свою ж посаду.
Ну, хто знав, да, тот знає, що я був, а хто не знав, м, я цим не афішируюсь. Воно це нікому не, не, не потрібно, це моє.
Угу.
Отаке.
Ви е, продовжите спілкуватися зі своїми побратимами, і е, ви самі писали, розповідали, що е, сумуєте дуже за ними.
Спілку, да, продовжую. Сумую. Ну, і, да, після того, як я звіль- звільнився, пройшло два місяці, я вже хотів зібрати всі свої баули і поїхати обратно до, пац- до хлопців. Ну, а що я можу сказати? У нас була така сім'я.
От недавно сон снився десь місяць. Я, я заходжу в автобус, а я їду всі пацани мої.
Мгм.
Я з ними балакаю. От відкривається двері, мені треба виходити. Я реву, я плачу, я кричу, я хлопці, я з вами хочу. Я просипаюся весь в поту. Спрашую, я хоч не кричав, ні. А що таке? Що такий сон? Отак хлопці сняться.
Дружина, родина допомагають вам якось адаптуватися?
Так, так.
Це ж все ж таки вже два роки ви майже в цивільному житті.
Два роки. Так.
От що вам допомагає зараз триматися найбільше?
Ну, щоб не бути на наодинці, спілкування.
Угу.
Ну, з свої, своїми близькими друзями. Ну, виходні, дача, поки ще є, слава Богу, рибалка. Ну, щоб дом, менше вдома бути, на, на самоті треба спілкування.
Ну, все ж таки той період, коли ви були на війні, він такий дуже стресовий, там постійно щось відбувалося, от те, що ви кажете, чергування, ті чотири на чотири, постійно кудись бігти, а тут життя, воно більш спокійне виходить.
Да.
І, і ви звикли до того режиму, і досі за два роки...
До того режиму звик я. До того режиму. Ну, я можу сказати, що мене десь і зараз сон чуть-чуть нарушен. Я потихеньку тільки він починається налагоджувати сон. І це, мабуть, не у мене, це у всіх так. Я до брата, я їздив до брата в Черкаси на тій неділі, а він каже, я не можу вночі заснути. І ми, ми, у мене оці щелчки, зброс дронів. Тільки щелк, у мене все в голові стоїть. І зараз я роблю, і, а я роблю в механічному цеху, там станки, і коли токаря підрізає деталь, там такий свист, а мені кажуть, що це міна летить. І буває двадцять-тридцять разів за смену, і я стою, тяжко, це, цей звук тяжко перенести. Оцей, один тільки звук. Ну, робиш далі. Матюк, покричиш на хлопців, а їм теж, теж робити треба. Вони цього не розуміють. Отаке робимо. От, отакі звуки навіть я боюсь.
Ну, ви до хобі повернулися теж до своїх, це дача, рибальство.
Так.
Ви вирощуєте щось у себе там?
Ну,
Чи просто як відпочинок від міського життя?
ну, тут справа в тому, що Каховка відійшла, води нема, на дачі води нема. В, в тому році посадили, ну, почало рости, а суховій, воно все згоріло. Ну, от ми вирішили, що будемо їздити, траву вирубувати, щоб було чисто і все. Нічого садити не будемо. Воно якраз дача Осетровка, а там ще Ну, кілометрів п'ятнадцять вже лінія фронту. Там сенсу нема.
А, але ж там ці звуки, про які ви говорите, вони гучніші.
Я не боюсь цього. Ці взривів не боюсь. Я ті, мені тільки роздражає, коли свист.
Угу.
Як мене мій побратим Федорович, царство йому небесне, він погиб на Донбасі. Він казав: Сашко Гал- Іванович, страшно, коли не чуєш. С- саме. А страшно не коли чуєш, а страшно, коли не чуєш. Коли ти чуєш, ти вже знаєш, що щось летить. І тут така погана річ, що коли ти теряєш чувство страха. Повністю теряєш чувство страха. Ну, по...
Бо це безпека потім зразу, одразу втрачається.
так, ну, тобі все одно, що там летить, ну, впало там двадцять метрів. Ну, думаю, якщо метрів п'ять упаде, тоді вже будемо ховатися. Летить, бе, картошку чистить, летить, ляп, там упало. Ну, хай летить. Просто так, щоб е, потеря чувства страха. Саме погано це.
Олександре Івановичу, я вам дуже дякую за цю розмову. Ваша історія – це приклад мужності та відданості. Я вам дякую за захист і дякую за відвертість.
Дякую.
Це був Олександр Хохлов, ветеран війни. Я дякую за увагу глядачам. Це був «Ветеран ПРО». Бережіть себе і вірте в Збройні Сили України. Побачимось.